Я скажу одну річ, таку, можливо, про яку не всі знають. Проти закону про мову були не тільки регіонали. На жаль, багато з таких ніби патріотичних середовищ, які в цілому були за українську мову, але вони вважали, що закон може розколоти Україну, що закон може призвести до, як вони говорили, параду суверенітетів обласних рад Сходу і Півдня, які будуть приймати рішення на своїх обласних радах про неприйняття закону, і це може призвести до колапсу державності, до розколу всередині держави і, яке це улюблене слово, не на часі. Не на часі. Та? Що це все правильно, хороший закон, але не зараз. Я ж точно знав, я твердо знав, що якщо ми не приймемо його в цій каденції, це відтягнеться на десятиліття. Коли мене дехто переконував з політичними аргументами, давайте той закон не ставити, я говорив, це не є закон, по якому я можу приймати рішення. Це рішення мого діда, це рішення мого батька, це рішення моєї родини. Перед ними я несу цю відповідальність. І тому цим критикам я знайшов таке гарне формулювання. Я їм говорив, я з вами не раджусь, я вам повідомляю, що закон про мову буде поставлений. І якщо ви проти, вийдіть на брифінг, вийдіть на прес-конференцію і заявіть, що ви проти. А, власне, моя впевненість, впевненість тих державників, Миколи Княжицького, Вікторії Сюмар, багатьох-багатьох інших, які були в парламенті, твердість і розуміння, що ми є тут не просто так, що поки ми є тут, ми маємо це питання вирішити раз і назавжди, воно і давало цю силу і цю впевненість.